Псалом 11. На закінчення для восьмої. Псалом Давида. Господи, спаси мене, бо зник праведний, бо рідко зустрінеш правду між людськими синами. Кожний говорив пусте своєму ближньому. У серця зрадливі уста, в серці вони говорили зло. Нехай знищить Господь усі зрадливі уста і зухвалий язик. Тих, які говорять: величаймо наш язик і уста наші при нас, хто наш володар? Задля страждань жебраків та стогону убогих підіймуся нині, говорить Господь, пошлю спасіння і відкрито скажу про це. Господні слова – чисті слова, очищене вогнем срібло, випробуване в землі, 7 разів очищене. Ти, Господи, збережеш нас та охоронятимеш нас і від цього роду й навіки. Довкола кружляють безбожники, та зі своєї висоти Ти подбав про людських синів.
Євангеліє від Матвія, розділ 11. Коли Ісус закінчив наставляти своїх 12 учнів, то пішов звідти, щоб навчати й проповідувати в їхніх містах. Іван же, почувши у в'язниці про діла Христа, послав своїх учнів запитати його: «Чи ти є той, хто йде, чи нам чекати іншого?» А Ісус у відповідь сказав їм: «Ідіть і сповістіть Іванові, що чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються і глухі чують, мертві встають, убогим звіщається Євангеліє.
Щасливий той, хто не спокуситься через мене.
Коли ті відходили, Ісус почав говорити людям про Івана: «На що ви ходили подивитися в пустелю? На тростину, яку хитає вітер? Або що ходили побачити? Людину, вдягнену в м'які шати? Та ж ті, хто носить м'який одяг, живуть у царських палацах. Кого ж ви вийшли побачити? Пророка? Так, кажу вам, більше, ніж пророка. Це той, про кого написано: Ось я посилаю мого ангела перед твоє обличчя, який приготує тобі дорогу перед тобою. Запевняю вас, не було між народженими від жінок більшого за Івана Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Від днів Івана Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його.
Адже всі пророки й закон пророкували до Івана, і коли хочете знати, він Ілля, який має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. З ким мені порівняти цей рід? Він подібний до дітей, які сидять на майданах і гукають до інших, кажучи: ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали, ми голосили, та ви не ридали. Бо прийшов Іван, який не їсть, не п'є, а вони кажуть: біса має. Прийшов син людський, який їсть і п'є, а вони кажуть: ось ця людина ненажера і п'яниця, друг митників та грішників. Тож виправдалася премудрість власними ділами. Тоді почав Ісус докоряти містам, в яких сталося найбільше його чудес, за те, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо! Бо якби в Тирі й Сидоні сталися ті чудеса, які сталися у вас, вони давно покаялися б у волосяниці та в попелі. Однак кажу вам, Тиру й Сидону буде легше в день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба до неба піднесешся? До аду провалишся, бо коли би чудеса, що сталися в тобі, відбулися в Содомі, він існував би донині. Тож кажу вам, що землі Содомській легше буде в день суду, ніж тобі. Того часу, відповідаючи, Ісус сказав: Славлю тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв ти це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо то було тобі до вподоби. Усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки бажає Син відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий.
Книга пророка Йоїла, розділ 1. Господнє слово, яке було до Йоїла, сина Ватуїла. Послухайте це, старці, і сприйміть усі, що живете на землі. Чи сталося таке у ваші дні, чи в дні ваших батьків? Про це ви розповісте вашим дітям, і ваші діти їхнім дітям, а їхні діти наступному поколінню. Те, що залишилося від гусениці, пожерла сарана, те, що залишилося від сарани, пожерла личинка сарани, і те, що залишилося по личинці сарани, пожерла іржа.
Тож витверезіться, сп'янілі від свого вина, і заплачте. Заридайте усі, що п'єте вино до оп'яніння, бо забрано з ваших уст веселість і радість. Адже сильний і незліченний народ пішов на мою землю, його зуби – зуби лева, і його кутні зуби, як у левеняти. Віддам мій виноградник на знищення і мої смоківниці на розбиття. Він справді дослідив його і повалив, вибілив його галузки. Заплач до мене більше від невістки, підперезаної мішковиною за свого чоловіка-молодця. Забрано жертву і жертву виливання з Господнього дому. Плачте, священики, що служите жертовникові, бо рівнини потерпіли. Нехай заплаче земля, бо пшениця потерпіла, вино висохло, зменшилася олія. Посохли рільники, плачте, посілості над пшеницею і ячменем, бо пропав урожай з поля. Виноградник висох і смоківниці змаліли. Гранатові яблука, пальми, яблуня і всі дерева поля засохли, бо людські сини засоромили радість. Підв'яжіться і плачте, священники, плачте ви, що служите жертовникові. Увійдіть, засніть, одягнені в мішковину, ви, що служите Богові, бо забрано з дому вашого Бога жертву і жертву виливання. Освятіть піст, сповістіть ликування, зберіть усіх старійшин, що живуть на землі, до дому вашого Бога, і заголосіть ревно до Господа. Горе мені, горе мені, горе мені вдень, бо Господній день близько, і прийде як нещастя з нещасть. Перед вашими очима знищена їжа, веселість і радість від дому вашого Бога. Скочили телиці біля своїх ясел, знищені скарби, розбиті чавила, бо зерно висохло. Що собі зберемо? Заплакали стада волів, бо немає для них пасовиська, і пропали отари овець. До тебе, Господи, закличу, бо вогонь знищив гарні місця пустелі, і полум'я спалило всі дерева поля. І худоба рівнини поглянула до тебе, бо висохли джерела вод, і вогонь пожер гарні околиці пустелі. Книга пророка Йоїла, розділ 2. Затрубіть трубою на Сіоні, сповістіть на моїй святій горі, і хай будуть у замішанні всі, що живуть на землі, тому що надходить Господній день, бо він близько, день темряви і чорноти, день хмари і туману. Наче ранок розіллється по горах численний і сильний народ, подібного до нього не було від віку і після нього не повториться аж до років у роди родів. Перед ним вогонь, що нищить, і позаду нього запалене полум'я.
Земля перед його обличчям, як рай насолоди, а позаду нього рівнина знищення. І не буде поміж нього того, що спасається. Їхній вигляд, як видіння коней, і переслідуватимуть, як вершники. Вискочать, немов голос колісниць на верхів'я гір, і як голос полум'я вогню, що пожирає тростину, і як численний і сильний народ, що стає в лави до війни. Від його обличчя народи будуть розбиті, будь-яке обличчя, як сажа на котлі. Побіжать, як вояки, і як військові мужі вийдуть на стіни, і кожний піде своєю дорогою, і не звернуть з їхніх стежок, і кожний не віддалиться від свого брата. Обтяжені підуть у їхній зброї, і від їхніх стріл упадуть та не скінчаться. Захоплять місто і побіжать на стіни, вийдуть на доми і ввійдуть через вікна, наче злодії. Перед їхнім обличчям замішається земля і зрушиться небо, сонце і місяць затемняться, і зірки згасять їхнє світло. І Господь подасть свій голос перед обличчям своєї сили, бо дуже численним є його табір, адже сильні діла його слів, бо великий Господній день великий і дуже славний, і хто буде достатнім для нього? І тепер говорить наш Господь Бог: поверніться до мене всім вашим серцем, у пості, у плачі та в риданні. І розірвіть ваші серця, а не ваш одяг, і поверніться до вашого Господа Бога, бо Він милосердний і щедрий, довготерпеливий і дуже милосердний, і той, що кається за зло. Хто знає, може повернеться і покається, і залишить за собою благословення, жертву і жертву виливання вашому Господу Богові. Затрубіть трубою на Сіоні, святіть піст, сповістіть лікування, зберіть народ, освятіть церкву, прийміть старців, зберіть немовлят, що ссуть груди. Нехай вийде жених зі своєї кімнати і невіста з її покою. Поміж основою і жертовником заплачуть священники, що служать Господу, і скажуть: Пощади, Господи, твій народ, і не дай твого спадку на зневагу, аби ним заволоділи народи, щоб не сказали в народах, де їхній Бог. І Господь ревнував за своєю землею і пощадив свій народ. І Господь відповів своєму народові і сказав: Ось я вам посилаю зерно, вино і олію, і насититеся ними, і більше не дам вас на зневагу в народах. І того, що з півночі, прожену від вас, і вижену його до безводної землі, та знищу його обличчя до першого моря, і те, що позаду нього, до останнього моря. І підійметься його гноїння, і піднесеться його сморід, бо він звеличив свої діла.
Мужньою будь, земле, радій і веселися, бо Господь звеличив, щоби зробити. Мужніми будьте, худобо рівнини, бо зійшла рівнина пустелі, тому що дерево принесло свій плід, виноград і смоківниця дали їхню силу. І діти Сіону, радійте і веселіться у вашому Господі Богові, тому що Він дав вам їжу на праведність і дасть вам ранній і пізній дощ, як і раніше. І токи наповняться зерном, і чавила переливатимуться від вина та олії. І віддам вам за роки, в яких пожерла сарана і личинка сарани, і ржата гусениця, моя велика сила, яку я послав проти вас. Ви їстимете досхочу і будете насичуватися, і славитимете ім'я вашого Господа Бога за те, що зробив з вами на подив, і мій народ не буде засоромленим навіки. І пізнаєте, що я є посеред Ізраїля, і я ваш Господь Бог, і більше немає нікого за винятком мене, і більше вони не будуть засоромлені навіки, весь мій народ. Книга пророка Йоїла, розділ 3. І буде, що після цього я виллю мого духа на всяке тіло, і ваші сини і ваші дочки пророкуватимуть, і вашим старцям снитимуться сни, і ваші юнаки бачитимуть видіння. І на рабів, і на рабинь я в ті дні виллю мого духа, і я дам ознаки на небі й на землі, кров і вогонь, і куряву диму. Сонце обернеться в темряву, а місяць у кров, перш ніж прийде великий і явний Господній день. І буде, що кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, спасеться, бо на горі Сіон і в Єрусалимі буде той, що спасається, як і сказав Господь, і вісники добра, яких Господь прикликав. Книга пророка Йоїла, розділ 4. Тому що ось я в ті дні і в той час, коли поверну полонених Юди і Єрусалима, і зберу всі народи, і зведу їх у долині Йосафата, і судитимуся з ними там за мій народ і мій спадок Ізраїль, які були розсіяні в народах. І вони розділили мою землю, і кинули жереби на мій народ, і дали юнаків розпусницям, а дівчат продавали за вино і пили. І що мені до вас, Тир, Сідон і вся Галілея чужинців? Хіба ви віддаєте мені віддачу, чи ви сильно тримаєте проти мене злу пам'ять, і я швидко віддам вам відплату на ваші голови, тому що ви взяли моє срібло і моє золото, і ви внесли до ваших храмів моє добірне і гарне, і ви віддали синів Юди та синів Єрусалима синам греків, тому що ви їх вигнали з їхніх околиць. Ось я їх підношу з того місця, куди ви їх віддали, і віддам вам віддачу на ваші голови, і віддам ваших синів і ваших дочок у руки синів Юди, і віддадуть їх у полон до народу, що сильно віддалений, бо Господь сказав: Сповістіть це в народах, освятіть війну, підніміть вояків, прийдіть і вийдіть усі військові мужі. Перекуйте ваші плуги на мечі, а ваші серпи на ножі. Нехай немічний скаже: я сильний. Зберіться і ввійдіть усі народи довкола, і зберіться там. Нехай лагідний буде бійцем. Хай устануть і підуть усі народи до долини Йосафата, тому що там я сяду, щоб судити всі народи довкола. Пошліть серпи, бо настали жнива. Увійдіть, топчіть, бо виноградний чан повний. Хай бочки переливаються, бо їхнє зло переповнилося. Звук видали в долині суду, бо близько Господній день у долині суду. Сонце і місяць померкнуть, і зірки не дадуть свого світла. І Господь заволає із Сіону, із Єрусалима подасть свій голос, і порушиться небо та земля. Та Господь пощадить свій народ, і Господь укріпить синів Ізраїля. І пізнаєте, що я ваш Господь Бог, який поселився в Сіоні на моїй святій горі. І Єрусалим буде святий, і чужинці більше не перейдуть через нього. І буде, що в той день гори капатимуть солодкістю, і горби дадуть молоко, і всі джерела Юди дадуть воду, і джерело вийде з Господнього дому, і потік напоїть очерет. Єгипет буде на знищення, і Ідумея перетвориться на зруйновану рівнину через неправедності синів Юди, тому що вони пролили праведну кров у їхній землі. А Юдея навіки буде заселена, і Єрусалим на роди родів. І я помщуся за їхню кров і не виправдаю, і Господь поселиться в Сіоні.